Олексій Врублевський – дитячий лікар-стоматолог, засновник стоматологічної клініки. Разом із дружиною Яною виховує трьох синів. Колись Олексій сам дуже боявся ходити до стоматолога, тому цей досвід мотивував його стати лікарем, щоб створити для дітей таку атмосферу, де вони почуватимуться комфортно і спокійно. Співпрацює з волонтерами і допомагає Збройним силам України.
Що це таке карієс? Як він виглядає?
Ну, я думаю, що це
Як, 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 як на картинці виглядає.
Я не... Діло в тому, дивіться, діло в тому, що, ну, знаєте, так похвалюся, я не знаю, що таке карієс, тому що у мене карієсу немає. І ніколи не було.
Може, ти недообстежена?
з язика злизав. Е, ну, карієс – це що? Враження твердих тканин зуба. Тобто, коли руйнується емаль. Тобто, коли ми бачимо якісь білі п'ятна з'являються на емалі, коричневі, чорні часом, дирка з'являється.
Мгм.
Коли язиком відчуваєш шероховатість, от оце може вже свідчити про те, що це може бути карієс.
Мгм.
Ну, звичайно, якщо ти не стоматолог, важко сам собі поставити діагноз вдома, тобто потрібно йти до лікаря.
Ну да.
Тобто, чому виникає? Ну, перш за все, це бактерії, які проживають в ротовій порожнині. Тобто, і якщо їх не ганяти вчасно мітлою, та що щітка зубна називається, і паста, якщо цим регулярно не займатися, то бактерії собі такі доміки гарні на зубах, колонії вистраюють і роблять там гарненький карієс.
Мгм.
Тобто, звичайно, продукти харчування, які прилипають, ну, перш за все, це всім відомий факт солодощі, хоча будемо говорити відверто, все, що прилипло до зубів, все є поживним середовищем, тобто для мікробів, які викликають карієс.
Що викликає? Ага. А перші ознаки, на, на що має стурбувати перша ознака?
Ну, я вже говорив, тобто зміна кольору поверхні емалі, тобто якщо ви запримітили, що змінюється колір, навіть світлий колір, тобто це вже може бути ознакою карієсу. Тобто вдома це легко або візуально, або емаль під час карієсу навіть на стадії п'ятна, якщо це ще не який неглибокий процес, тобто на стадії п'ятна емаль не буде гладкою, вона буде така як матова, як шершава, тобто
Мгм.
А чи болить завжди, чи не болить?
можна це язиком відчути. Ні, карієс не болить. Карієс е, може відзначатися при гострому карієсі чутливість, то есть, але ну, якщо болить, то то вже в основному, звичайно, то вже якийсь пульпіт, періодонтит, щось таке.
А, ні, а якщо там холодна, гаряча реакція, це карієс теж, чи це теж не обов'язково?
Не обов'язково, не обов'язково. Тобто є, є в людей, що навіть без карієса, але просто підвищена чутливість, то есть емалі, то есть, що буде реагувати на холодне, гаряче, на кисле, допустим.
Ага.
Так само і карієс в гострому процесі, то есть, якщо це глибокий процес, якщо наближається до нерва, тобто, то може теж в дентині з'являтися, тобто, такі механізми, що виникає. Але ну, в основному болить це вже пульпіт.
Мгм.
Якщо вже болить,
Мгм. Поняв. А на-, наскільки страшна штука взагалі карієс, як сама по собі? Тобто, м, піддається ж лікуванню, можна його запломбувати, чи, чи все-таки це вже типу, типу погано, якщо він з'явився?
о, погано, якщо він з'явився, <laughs> звичайно, погано.
Погано, да? <laughs>
Тобто, ні, для нас, стоматологів, це хорошо, звичайно. Тобто, <laughs> нема куди PlayStation вже в хаті ставити то від вашого карієса.
Ага, ось. <laughs>
<laughs> Е, Карієс, на жаль, напевно, один із найрозповсюдженіших захворювань, то есть на земній планеті.
Ось, але, ну, типу, типу, пломбування вирішує, вирішує проблему, чи? Угу.
Все-таки перше діло, а друге діло, він, на жаль, дуже сильно молодіє. І з сучасними продуктами харчування, і з тенденціями цими, ну, не буду приурочувати, то есть виховання дітей, то есть, м, не, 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 нерегулярна гігієна, їмо все, що попало, то есть, і, на жаль, ну, просто сам дивуюся, ну, десять років назад, ну, такого не було, то есть, допустим, то есть, що, угу.
Угу. Угу. Угу. Не було, так? Да? А, да, да.
А цікаво, я про, хочу з- е, запитати про е, якісь поширені міфи, з якими ви найчастіше стикаєтесь у своїй роботі, саме про карієс.
Ну, напевно, все-таки один із найпоширеніших, ну, це серед бабусі, дідусів, що не потрібно лікувати молочні зуби. Тобто мені як дитячий стоматолог, це, напевно, один із найпоширеніших міфів.
Ага.
Угу.
Ем, потім, ну, ще є таке, що в нас не вдається нормально почистити зуби, але ми полощимо ополіскувачом, <laughs> тобто, ну, допустим, тобто, таким, або там їмо яблучко, бо не вдається чистити зуби. Ні, чистити...
Ми, ми знайшли ще ось підборочку популярних цих е, зуб, міфів про зуби.
Ага.
Це правда чи неправда? Карієс передається з покоління в покоління у спадок.
Ні.
Ні.
Ні. Е, генетично папа може передати форму зубів, мама може передати, то есть, якщо ми дивимося по генетиці, то есть якісь захворювання певні, то есть у вигляді карієсу чи ще щось. Але вірогідність цього, що мама передає, вісім дванадцять відсотків це дані ВОЗ.
Тобто не дуже суттєво.
Тобто, то, да, да, да. Тобто, все-таки це більше, знову ж таки, якщо у бабушки були погані зуби, хоч погані зуби, як у бабушки, не, не бере зубну щітку в руки. Тобто, хай зубна щітка буде в бабушки лежить на полочці.
Як у бабушки.
Да, да.
Е, мої зуби зруйнувалися під час вагітності.
Е, може бути, але знову ж таки причина тут не зовсім може бути вагітність, не завжди. Тобто, звичайно, да, жіночий організм переживає і великий стрес, і гормональний, і, і мікроелементи, тобто, і, які потрібні гарно, щоб в майбутньому дитинки гарно розвиватися.
Угу. Угу.
Але дуже часто ем, це виникає токсикоз у дівчат, кислотні удари по зубах, змінюється P H ротової порожнини, тобто кислота від шлункового соку, тобто дуже гарненько роз'їдає емаль.
Да.
Кислота із Кока-Коли дуже гарно роз'їдає емаль. Тобто, ну, це, це як приклад, тобто я маю на увазі, що будь-яка кислота, яка потрапляє, вона змінює
Тандем.
Вона роз'їдає.
P H ротової порожнини.
Два нижні ми подивилися, жувальна гумка витягує пломби. Ні, ну це <laughs> якщо да.
Ну, я такого не чула, якщо чесно.
Жувальна гумка витягує пломбу, якщо пломба стоїть неякісно, або якщо пломба вже давним-давно відкололася, але внаслідок якоїсь там своєї певної анатомічної форми вона там ще якось тримається. Недостатньо. В жумки, тобто якщо пломба стоїть нормально, жуйка не витягне.
Підсумуємо наше спілкування про карієс. Поради, що ми порадимо вінничанам?
Профілактичні огляди, як часто, як часто їх треба проходити?
О, ти прям... <laughs>
Е, ну, ну, не менше, ніж один раз на рік, скажімо так. Тобто, ну, є, виділяють Для мене це так. Я своїм говорю пацієнтам так. Якщо я бачу якусь проблему, ребятки, вам місяця три-чотири, ну не більше як півроку, приходимо обов'язково.
Мгм.
Інколи бувають такі ситуації, що говорю місяць-два, і я вас чекаю, щоб подивитися до цього зубчика. Слава Богу, знову ж таки, дуже допомагають фотопротоколи. Сфотографував, вніс в картку електронну, тобто подивився, бо всіх пацієнтів не можна запам'ятати.
Мгм.
Тобто, якщо нічого не турбує, якщо я нічого не бачу, якщо там ніде не було ніякого карієсу, нічого такого, ну не більше, ніж рік. Тому що, на жаль, в дітей воно розвивається дуже швидко. А інколи, то есть, знову ж таки, проблема недочищання зубчиків. Дитина в нас гарно чистить зуби. Дві хвилини, три, двадцять хвилин спереду, в самий кінець п'ятірки не дочищається. П'ятірку верхню проконтролювати без зеркальця мамі, то есть, ну це одиниці можуть проконтролювати, що там щось виникає.
Тобто ді- дітям в певному віці все одно треба відвідати.
Звичайно, звичайно. То есть, ну, ну, рекомендують з року, то есть в більшість, то есть рекомендують взагалі від першого зубчика, як тільки з'явився, а це вже шість місяців.
В, як, в якому десь? Чи, чи це немає? Угу. Ага. Прикольно.
То есть, ну, знову ж таки, це з метою не то, що там щось знайти, щось передбачити, це все-таки поговорити, напевно, з мамою і нагадати лишній раз, що потрібно догляд за зубами.
Угу.
І, знову ж таки, а, розповсюджений міф, карієс виникає, повернемося чуть-чуть назад, із-за грудного вигодовування.
Да. М.
То есть, получається, да, от забув за нього, то есть болюча тема, на жаль, для деяких мам, деякі наші, на жаль, лікарі, то есть, неправильно трактують інформацію почуту.
Точно. Да.
Е, я говорю завжди, е, грудне молоко треба постаратися, то есть мама хоче все найкраще віддати дитині разом із грудним молоком. Звичайно, якщо дитина їсть багато вночі, якщо дитина спить з мамою, то есть, і молоко залишається на зубах, звичайно, воно буде викликати карієс. То есть, но це пов'язано із тим, що саме молоко, то есть, як, як продукт харчування, прилип до, прилип до зубів, а вночі виділяється мало слини, і воно не змивається так, як положено, і немає змоги почистити. От тому. Но це ніяк не пов'язано із тим, що в мами погане молоко, або мама погана, бо давала дитині молоко. Тобто, бо інколи проходять мами, на жаль, молоді, вибачте, неможливо, не гарне слово, накручено, вона переживає, не накручена, але вона переживає, то що вона хотіла зробити все якнайкраще, а тут вона десь почула, і вона вже на собі коси рве, що вона зробила погано.
Дійсно, це важливо. Дякую, що ви це лишній раз нагадали нашим глядачам, тому що знаю е, по собі, що це є дійсно розповсюдженим міфом і проблемою серед молодих матусь.